На 23 серпня і у нас починає вже достигати виноград сорт Лілія. Саджанець третій рік після посадки. Сорт має таку невелику кислинку, але ця кислинка мені подобається. Якщо, наприклад, сорт Подарунок Запоріжжю, він горошит, то цей сорт, можна сказати, такі грона шикарні. На мою ладошку. Супер. Мені подобається. І сигнальні плоди сорту Юпітер. Юпітер теж почав достигати. Юпітер солодший чуть-чуть, чим Лілія. Юпітер другий рік після посадки. Ну, але у Лілії вигляд шикарний. Грона одна в одну. Супер.